Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми поведемо розмову про активну і пасивну лексику. Ознайомимося, що це таке неологізми, письменницькі новотвори. Під час уроку використовуються матеріали Пістація. Нове життя нового прагне слова. Про це говорив Максим Рильський. І правда, як живуть слова? Яка тривалість їхнього життя? Чому з'являються нові? Чому забуваються старі слова? Поглянь на екран. Здавалося б, звичні на перший погляд для тебе картинки одягу, який щоденно ти використовуєш в своєму ужитку. Але ці слова уже стали історизмами, тому що таке слово, як димка, довга смугаста спідниця, жупан – одяг із дорогої тканини, крайка – вузький кольоровий пояс, сіряк – довгий верхній одяг із грубої тканини. Ці слова уже стали історизмами, адже вони позначають предмети з минулого і не мають сучасних відповідників. До теми одягу і нових слів в одязі ми сьогодні з тобою ще не раз будемо повертатися. Що ж таке архаїзми? Архаїзми – це слова, які вийшли з активного ужитку, мають сучасну синонімічну назву. Такі слова, як блават, світоч, ратище, стали архаїзмами. На зміну їм прийшли нові сучасні. Блават – шовк, свіча – світоч, ратище – древко. Зверни увагу, історизми і архаїзми вийшли з вжитку, тому що ними не послуговуються такими предметами. А архаїзми залишаються, використовуючи предмети, замінюємо їм нові даємо назви. Отож історизми дукат, штоф, вінець переходять уже в давній ужиток, рідко ними використовуємо їх. А на зміну архаїзмам фіал перейшов келих, мідень – казан, тартинка – бутерброд. Такий звичний тобі щоранку.
Наш світ змінюється, з'являються нові поняття, з'являються нові слова. Ось нещодавно входять нові слова, які вже, можливо, теж для тебе стають звичними. Пранк. Розіграш з метою викликати емоції. Така улюблена і дещо уже й не улюблена, тому що позбавляє нас живого спілкування, дистанційка. Фішинг, що означає неправдива інформація. Свайпати, совати по телефону пальчиком в пошуках тої чи іншої інформації. Ці слова належать до неологізмів, тобто це нові поняття. Що ж, повернімось до теми одягу та нових слів, які з'являються в нашому мовленні. Добери назви одягу. Худі – светр із трикотажу з каптуром. Палаццо – легкі широкі штани. Світшот – светр вільного крою без застібок. Джогери – штани з поясом шнурком. Бейсболка – спортивний головний убір. Снікерси – кросівки на високій підошві. Проглянь уважно та обери певний відповідник одягу твоїх однолітків. Що ж, сподіваюся, ти справився із цим завданням і правильно дібрав назву одягу. Бейсболку, худі, джогери для молодого чоловіка, підлітка, світшот, палаццо, снікерси для жінок. Словниковий склад української мови вкладає в себе активну та пасивну лексику. Активна лексика вживається постійно. Це такі слова, як хліб, вода, чай, вітання. Пасивна лексика рідко зустрічається, і вона вмикає в себе в поняття застарілі слова та неологізми. Як ми вже з тобою проговорили, застарілі слова – це архаїзми та історизми, а неологізми – це нові поняття. Не так давно такі слова, як калькулятор, антена, міксер, парламент, мер, менеджер, інтернет, офіс, субсидія були неологізмами, а тепер це загальновживані слова. Хочу відзначити, що слова неологізми наскільки приживаються в українській мові, що стають звичним явищем.
Запам'ятай словниковий склад мови з активної та пасивної лексики. Пасивна лексика зустрічається рідко, вона включає в себе застарілі слова і неологізми. З застарілими словами ми зустрічаємося рідше, а неологізми – це нові поняття, які народжуються у наш час і попереду. А ще сьогодні ми поведемо з тобою мову про письменницькі новотвори. Це авторські неологізми, які придумали письменники і письменниці. Наприклад, такі слова, як зграя, послуга, почуття, рівність. Автором таких новотворів є Пантелеймон Куліш. Свідоцтво, чинник, привід. Автором цих слів Іван Франко. Лесі Українці належать такі письменницькі новотвори, як «Промінь», «Невідборно». Найбільше новотворів у творчості Павла Тичини. Саме йому, поету-лірику, характерні такі слова, які ввійшли в наше мовлення: бистроплин, блискотінь, весніти, вітровіння, глибитись, гучень, зласкавіти, кровосіч, наструнений, назглибний, переструнювати, срібноплин, юнка. Повправляємось практично. Зупини відео і випиши з наведених речень неологізми, створені поетами. Сподіваюся, ти справився. І у реченні Володимира Сосюри «Серце моє розхристане крізь віки гряде і голосить, і радується на шляху золотолірному». Так, погоджуюся, золотолірному є письменницький неологізм. Миколи Вінграновського в реченні «У ластівки ластовенятко, в гаю у стежки стеженятко, у хмари в небі хмаренятко, зорі над садом зоренятко». Дійсно, зменшувально пестливі слова ластовенятко, стеженятко, хмаренятко, зоренятко належать до письменницьких неологізмів Миколи Вінграновського. Іде кіт через літ чорнолапо на обід. Це із рядочки з творчості Миколи Вінграновського. Так, тут будуть словами письменницьких неологізмів чорнолапо, погоджуюсь з тобою. Одвересніло, сніг, мороз. Так, письменницький неологізм одвересніло, тобто минувся вересень.
Практикуймо. Добері до поданих неологізмів українські відповідники. Склади із ними словосполучення. Лайк, буккросинг, блокбастер, постер, емодзі, спам, флуд. Це є неологізми і йому відповідники в українській мові. Значки, що відображають емоції, погоджуюсь з тобою, лайк, який ми любимо проставляти в соціальних мережах. Буккросинг. Так, звичайно, книгообмін. Блокбастер. Художній бойовик. Постер. Звичне для української мови плакат. Емодзі. Так, уподобайки. Спам. Дійсно, це небажані повідомлення. І флуд – марнослів'я. Так, добери до кожного із відповідників словосполучення. Час, в якому ми живемо, час війни. Жорстокий час, важкий час для українців, вводить свої неологізми. І такі звичні уже слова стали на сьогодні, 2023 рік, наприкінці 2023 року, байрактарити, джавелінити, стінгерити, хаймарсити – це нищити ворога, ходити на полювання, партизанити стали для нас звичними. Вони сьогодні у нас на слуху, адже ми всі прагнемо допомоги. Ми всі хочемо хаймарсити для того, щоб допомогти нашим ЗСУ пришвидшити таку бажану перемогу. Попрактикуймо. Прочитай вірш, який буде в наступному слайді. Знайди та випиши слова, які утворилися після повномасштабного вторгнення. З'ясуй їх лексичне значення. Які нові слова утворилися в цей час, знаєте ви. Це буде вам домашнім завданням. Але зараз прочитаю поезію тобі я. Сподіваюся, вона залишить у твоєму серці і душі бажання створювати нові слова. Слова, які будуть покликом і поштовхом до нашої перемоги. Я не відкрию для вас нові дива, коли скажу, що наша мова жива. І те, що навколо відбувається, неодмінно у ній відбивається. І хоч важкі часи настали нині, нелегко зараз жити в Україні, та в мові є один простий закон. Всі події збагачують її лексикон.
Коли в наш дім прийшла війна, рашистська люта сарана, всім потрібно було арестовлення, заспокійливі тихі повідомлення. Всі брифінг у радника чекали і спокійно потім засинали. І ще одне цікаве слово, його ми розуміємо чудово. Кімити – це зберігати оптимізм, а у наш час це справжній героїзм. Класичне вітання Віталія Кіма «Доброго вечора! Ми з України!» Серце гріє теплом, наповнюючи душу нам добром. Джевелінять, байрактарять, усі рашників кошмарять, ЗСУ найкращі наші, не підкоряться рашці. Руські можуть шойгувати, але вам нас не здолати. Нам не друзі, хто макронить, Україна себе боронить. Чудові гарні слова, які входять у наше мовлення, стають нашою зброєю, адже слово – це зброя. І мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно всі плекатимемо її. До зустрічі!